Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь створенням прикрас з бісеру. Але сьогодні я відзнімаю другу частину відео про пошиття сумки з ящіркою. Першу частину, я надіюся, вам вже виставила, як я вишивала ось цю красуню. Ось так. Ось вона так виглядає. Сьогодні хочу вже зайнятися пошиттям сумки. Що я зробила? Вирізала необхідні основні частини. Сумочка така буде немаленька, але й власниця майбутня, вона не тендітна, а пишна пані, як то кажуть. Тому робимо таку, ну, розмір тут тридцять дев'ять уверху, а ось тут в самій більшій частині п'ятдесят три. При тому, що ще йдуть відстані десь сантиметр півтора на... Ах, як називаються, забулася, на ось ці, бачите, тут уже було на шви, там має ж бути відстань, то воно взагалі ще зменшиться. Що я використовувала для ось цієї сумки? Це стара джинсова куртка, це ось рукава. Я так і нічого не змінювала, бачите, ось це рукав. Зверху, як іде з плеча, туди рукав. Я собі вирізала необхідні частини. Ось така у мене буде підкладочка. Тканина у мене тільки така, колись на секонді придбала. Не знаю, як вона, ну, здається, натуральна, міцна підкладка. Потім ще я хочу, щоб вона ось тут була в ширину. Ось тут була ширина. Підготувала ось такі смужечки. Я вчора це все займалася, відзнімати не, не було що то. Ну, як готуєш, вирізаєш, я не думаю, що вам було цікаво це дивитися. Ось ці підкладки, це ось тако має бути. Так, це понизу. Зараз я їх шию, зроблю одну довгу цю смужку. Є, вчора все вирізала, у мене ще проблема, немає е, ножниць для саме шиття. Я канцелярськими, то цю тканину нічого, а от джинс було важко. Потім, що ще в мене є? Я хочу всередині зробити карманчики. Зараз покажу. Заберу цю ящірку. Ось так. Карманчики. Один на одній стороні буде ось такий внутрішній. Це я вже вчора що, що вирізала, щось типу планувала. Ось тако буде один внутрішній, якась тут штука, але воно буде всередині, то нічого страшного. А з другого боку Також на внутрішній частині буде ось такий карманчик внутрішній і ось на нього тканина. Я використовую майстер-клас однієї майстрині. Вона е, саме по шиттю. Дуже мені сподобався майстер-клас, детально все чітко показано, розписано. Зараз буду пробувати, бо такий внутрішній я ще ніколи не робила. Ну, цей зверху нашити немає аж таких проблем. А саме ось цей внутрішній. Одна лише проблема, що там у неї шопер шиється, і він без ось цієї вставки, що, що між, ну, шириною сумки ось тут збоку, в неї просто шиті. А дно трішки є об'єм. Я думаю, а, ще забула, ось також іде блискавка, зверху закривати сумку. І ось цієї штуки, це внизу було, думаю, ручку зробити, вона вже готова. Тканини такої аж рівної у мене аж так нема. І думаю, ось ця вона міцно прошита, я розторочила все, тут треба ще раз зшити. Може, піде така ручка. Ось так, вона дуже міцна. Бачите, тут суцільне, а це буде так, як прикраси. Це ззаді на поясі внизу було в куртки. Та й не знаю ще, буду щось пробувати. Блискавку дивилася, як зверху на сумці, як всередині все шити. Тільки що е, налаштовувала машинку, бо щось вона не хотіла в мене шити, і заодно в мене там з постільної білизни наволочка порвалася. Ну, знаєте, все тягну. Якщо я витягнула вже машинку, то вже тягну все. Все, значить, саме перше, що, що я роблю? Роблю кармани внутрішні. Цей, що змійкою, і цей, що такий карманчик. Я не впевнена, чи ця тканина не дуже тоненька, але оскільки в мене іншої нема, то використовуємо та, яка є. Все, буду потрішки до вас підключатися і показувати, що, як і до чого я роблю. Дуже сильно відзнімати не буду, бо в мене час обмежений. Мені краще сісти і пошити, щоб якнайшвидше зробити, а тоді вам детально відзнімлю відео, як що я де робила. Не відзнімлю, а розкажу, як що де робила. Бо це не майстер-клас, це я вам просто показую, як я вчуся шити. Це на моєму рахунку вже третя сумка така. Одна у мене, одна в донечки, і ось ця буде третя. Все, до наступного підключення. Так, пройшло трішки часу, ось показую карман, не ідеальний. Ну, з моїм досвідом пошиття, це ще вже дуже рівні стрічки, стрічки. Так, я думаю, тут, бачите, воно почало так жувати, що потрібно було вибрати інший шов зигзаг, але вже нехай буде так, це буде всередині. Головне, щоб міцно трималося. Зробила тут ось так.
Загнула, потім ще загнула, пройшла і зараз причепила. Поміряю, скільки на телефон місця треба, і може або посередині зроблю, або якраз щоб телефон поміщався. І завдання теж ось це пришити. Причепила булавочками, буду пробувати, тому що я кажу, руки трусяться, <laughs> ця стрічка кудись тікає від мене. Швейна щось ще якийсь дивний звук машинка видає. Вона в нас вже була такий звук, чи поламалася, чи що, не знаю. Ти, коротше, шию і не дихаю. Все, зараз пришию цей карман, і одна частина ця тоненька готова. Я зараз шию тоненькою голкою, потім на джинс перейду на більшу голку. І ще не знаю, як це. Я раніше шила зразу підкладку, так як торбинку, потім цей, а зараз як. Ну, поки що в роздумах буду щось планувати і робити. Все, пішла далі працювати. Зараз це пришию і відставляю. І переходжу до кармана з блискавкою. Там ще якісь заміри треба робити, я приблизно зрозуміла, що до чого. Але знаєте, як вперше робиш, то трішки буде складно. Все, пішла працювати. Пару годин вже пройшло, я вже втомилася, швейна вже, мабуть, поламалася машинка, щось дуже тарахкотить, показую. Я на внутрішніх частинах пошила ось такий карман, вже пришила, все готове. І ось такий внутрішній. Дуже він мені важко дався, не рівно, не ідеально, але зробила. Трішки, мені здається, він завеликий, але вже як є, нічого переробляти не буду, бо часу вже дуже мало. Ось так виглядає карманчик, ну величенький. Так, ці внутрішні готові. Тепер мені треба думати, як пришити застібку. І як це все докупи скласти. І лише молюся, щоб ця швейна машинка не поламалася, щоб я доробила, бо сьогодні треба доробити. Кінцевий строк до середи. Е, не знаю, дуже вже втомилася, дуже складно. Перший раз ось ці такі роблю, то аж руки трусилися у мене. Але зробила, що дуже добре. Ця тканина, мабуть, затонка для цього, для цієї справи, бо, бачите, вона робить такі хвильки. Але як уже буде, переробляти ніхто не буде, ніхто, бо всі втомилися. Так, ну що ж, дивлюся далі відео майстер-класу, я його обов'язково залишу вам в посиланні і буду щось думати далі. Всім привіт! Ну що ж, пройшов день від останнього підключення і ось що у мене вже готове. Е, розказую. Сьогодні двадцять друге вересня, понеділок.
І сумочка майже готова. Залишилося лише ручки пришити і придумати, якось тут зробити. Розказую, показую. Сумочка вийшла велика, як на мене, трішки завелика, але я вже не хотіла переробляти. По-перше, часу нема. По-друге, а раптом власниці майбутній і сподобається, бо вона, ну, більша за мене, я не маленька, вона більша, для неї це може бути в неї виглядати нормально. Зараз вам замірюю, які розміри. Тут ось тридцять вісім, так як я й казала, тут сорок шість, бачите, висота сорок. Це такий е, нормальний шопер вийшов, можна сказати. Е, вдалася мені вона трішки складно, хоча я замітила, що в мене вже краще виходять шви. Ось тут, дивіться, це все я пришивала, шви більш-менш рівненько. Для мене це вже досягнення. Ось тут я не загинала джинс, тут, по ідеї, треба загнути, бо боялася, що голка не візьме дуже багато прошарків джинсів. Ні, взяла, але резиночка, ця я, застібка, нехай буде тут, ось, бачите, такі обрізки. Я два рази пройшла, щоб міцніше трималось. Застібку пришила. Показую внутрішню сторону. Внутрішня підкладка. Зробила, я виверну її, бо я зробила таку, щоб була виверталася. У мене в моїй сумці також вивертається, і мені це подобається, коли щось треба витрусити чи почистити. Ось такий. Ось це мені було складно робити. Це ви бачите, тут воно косо криво, але майстер-клас мені сподобався. Вважаю, що вийшло все. Ниточки ще лишні. Там вийшов великий такий карманисько, ціла рука влазиться, ну я такий. І, чесно кажучи, мені здається, що це затонка тканина. Мені дуже важко було. По-перше, я не вмію тормозити <laughs> нормально, можна так сказати. То е, ем, шлях тормозіння у мене занадто довгий, тому що тут треба зупинитися, повернути, у мене виходило трішки далі, тому я пройшла два рази, там, де зайшла, розторочила. Ну, коротше, як перший раз робиш, то воно таке трошки млинчик не виходить. Все, тут є внутрішній. З другого боку ось такий карман. Ну, це і легко, тут нема що ж такого. Зробила це, поміряла по розміру телефона. Це собі карманчик, можна теж щось. Я ем, робила спочатку підкладку, не до кінця прошила. І ось, бачите, такий шов, бо виверталося. Все, підкладка готова, сумка готова, величезна. Потім я постараюся, сьогодні хочу дошити вже.
І постараюся вам на собі показати. Ось так виглядає тепер. В мене, в чому в мене проблеми? Ось тут я лишила, я ж не знала, тому що там майстер-клас на шопер без підкладки, без цієї ось вставки. Тому в мене ось тут лишилося не пришити. Ось тканина. Я думаю, ось таку взяти і пришити разом підкладку, застібку і ось таку сюди пришити. Якщо мені вдасться якось запхати у швейну машинку, це я ще не знаю, як це мені зробити. Чи вручну пришити. Ще я хочу шнур, не шнур, а ручку ось таку. Якраз ось це залишилося цей. Це ось ця довжина. Ось так і якось ось тако загнути і пришити, чи як. І бачите, воно буде гарний такий перехід. Але теж, як тут прошити машинкою, я не уявляю. Ось це треба зараз буду думати, що як зробити. Було б хорошо, щоб з широкого на великий, може поставити якийсь ще тут клаптик. Ну, коротше, отут в мене знання закінчилися якісь. Ось тут потрібно також так ось пройтися, закріпити ось цю всю. І, коротше, я не знаю, як тут що зробити. Зараз буду думати. І так само з другого, з другої сторони. Тут буде легше, тому що розчібнула, можна залізти. От якось, можливо, треба ось таку тканину, щоб сюди во, ем, проходила. Ось такі думки. Я не знаю, як це все зробити. Можливо, з цього боку то можна взяти шириною ще ось такий шматок тканини, підтягнути ось цю, поставити лямку і ось так все тут прошити. Ось так. І воно буде триматися. Ось так, ось так. І тут ще джинс взяти. Ой, коротше, не знаю, не знаю. Це зараз я буду думати. Приїхала з роботи додому. І це в мене зараз думки, як його зробити, як його закріпити, цю ручку. Ось тут мені подобається, що можна ось так якось зробити. Бачите, тут ось ці, може, і лишу так само не зароблені, нехай будуть, пройдуся пару разів. І що, бачите, буде гармонійний перехід з широкого до вузького, бо тут десять сантиметрів, а ця, а ця чотири, майже п'ять. чотири з половиною даже, до п'яти сантиметрів.
М-м, ти, ну, зараз буду думати, почну ось з цього. Можливо, так як я і цей приметаю, я ось ці внутрішні і ось ці частини, коли зшивала, ось ці я приметувала, тому що я не вмію аж так дуже рівненько приметувала і назначала, де буде шов, і так по ньому шила. Ну, я кажу, сумочка така. Ну, це, по-перше, скажу, сумочка не для кафе, ресторанів, щоб там лише телефон і кредитна картка влізлася, чи картка така. Це сумка сільська, <laughs> на базар, як в нас так, як в нас кажуть, нас на ринок кажуть базар. Закупитися, хліба туди, пів відра картоплі. <laughs> Та й таке. Хоча я бачу, оці вам максі сумки зараз, чи зараз, чи раніше були популярні. Бо одну жінку бачила із шкіряною такою величезною, то, то не знаю, подивимося. Мені головне, щоб власниці сподобалося, тому що вона, бідося, вже третій рік чекає на сумку. Того року вже мала робити і щось ніяк, а цей вже думаю, ні. Я хочу виконати обіцянку, яку пообіцяла, і мені дуже подобається ця ящірка, особливо ці кристали, ну вона вийшла така. Прям не можу надивитися, я її вже в першій частині виставила. Прям класна, прекласна. І тут таке, що воно рухливе. Ну, класно. Хто мене похвалить, як не сама себе, правда? Ну, я знаю, що вона мені подобається, значить вона вийшла класна. Кому не подобається, будь ласка, відверніться, не дивіться. <laughs> Дуже гарно, уявлення не мала <clears throat> навіть п'ять років назад, коли я почала вишивати, що я таке втворю. Ну от, е, я тоді, що це, вишивала свою сумку е, з бджілками. Зараз, до речі, покажу її, вона недалеко. Ось моя бджілка, і вона на ремонті. В неї ось така підкладка повністю розлізлася. Тут шви набагато страшніші, набагато нерівніші, тому що це перше взагалі, що я пошила в своєму житті. Не знала, не цей. Ось така в мене бджола, їй уже п'ять років. Це на початку, як я почала вишивати, тоді дитині було півтора роки, і мені дуже хотілося якусь таку сумочку, щоб закинув, і руки були вільні. Коляска, дитина. Просила маму, мама не мала часу, то я сама, ось, бачите, лише уже треба ось така бджілка тут ще є. Це, до речі, металізовані нитки з Аврори. Ось ці золотісті, і бачите, вона вже не раз пралася, а вже ж я вручну її пру, але, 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 все є ось тут.
Я казала, що ці кристали царапаються. Ось це я міняла, бо він вже був дуже. І ось ці шатончики я приклеювала, то також міняла. Вони потемніли і випадали кристали, то я їх поприклеювала всі. Ось це колись в мене було намисто гематитове. І так така вона цікавенька. Моя улюблена сумка, але цей рік у неї відпустка, тому що ніяк цю підкладку не могла зробити. Дивіться, тут, тут, звісно, ось лиш ці воно в мене і жувало, і бачите, які шви. <laughs> Ай. Ну, досвід, досвід — це така штука, що її треба. Тут я взагалі вручну, бо не знала, як сюди залізти. Це все. Тоді ще й не було, чи я не могла шукати цих майстер-класів. Тут також ось до ширина, як і в сірій, десять сантиметрів, але вона менша. Це зі старих джинсів моїх. Зараз поміряю. тридцять чотири на тридцять три. Да, вона менша набагато, але нічого. Ось так. Ну, вона і не мала призначення дуже багато чогось носити для дитини. Е, тепер я навчилася робити ось ці карманчики внутрішні. У мене є підкладка синього кольору. Мені треба зробити підкладку і придумати, як тут пришити її. Не знаю як, але треба якось придумати, бо тут, бачите, як я тоді загнула, пришила, загнула, а ну це треба думати, або вручну прийдеться прикладку пройти. Ну це вже інша справа. Та й дивіться, яка красота. Бджілці п'ять років, ящірці кілька днів, <laughs> кілька тижнів. Ну, гарно, я люблю таку вишивку. Цей дуже хочеться в майбутньому навіть зробити на джинсовій куртці вишивку. Але спочатку треба придбати джинсову куртку. Коротше, такі справи. Все, я думаю, як зробити ці. Тут, бачите, в мене з джинсів штанина була довга, і ось я собі шила. А, може зараз подивитися, що, що там в мене лишилося з кофти, з джинсової куртки. Але мені здається, що ось ця, ця набагато міцніша. Вона прям тут прошита і от не знаю, хочу цю і все. Ну, зараз буду думати, все. Потім пришию, вже не буду підключатися, мабуть, постараюся показати на моделі, на себе і, і себе покажу, бо давно вам не показувалася. Я то не дуже люблю це все. Краще дивіться те, що я люблю створювати, а на мене дивіться то таке. Хоча інколи потрібно, да. Все, до зустрічі, до наступного підключення.
Так, знімаю для вас відео готового виробу з руки. Часу недостатньо, через пару годин виїжджаємо вже дарувати сумку, а в мене ні фото, ні відео. Тому ось показую загальна сумка. Я вам відзнімала, що ось тут у мене ще була робота. Коли шила, пришивала ці шлейки, тут дуже багато джинсу і поламала три голки на швені, тому я кинула і ось зробила. Там було негарно, ну, я кажу, досвіду не, недостатньо. То я ось вручну такий клаптик пришила, закрила ту всю красу не потрібно. І ось так тут так само причепила ось тут голочку. Ось тут негарно ці шви вийшли, ну мені, слава Богу, що хоча б пришила. Бо не було вже часу, та й таке. Ось така сумочка величенька. Так, з руки не вдала дуже ідея, бо треба дві руки, ну нічого. Ось так виглядає всередині. Тут карман під телефон, карман такий і карманчик на блискавці, він такий величенький. Ось так, сумка величенька. <coughs> Не знаю, як вам показати краще. Зараз ще хочу піти на двір, пофотографувати її і для Інстаграм, і тут для Ютуб. <coughs> Яка вона ціла, ну не знаю, як на чому це зробити, тому що в мене немає такого великого білого фону. А, і ще на моделі на собі хочу сфотографувати і вам показати, як, як вона на людині виглядає.
Все, ось, готова, ящірочка готова. Ще був казус, я монтувала перше відео, вже виставила. І подивилася щось, думаю, подивлюся, чи в мене пам'яті є. Полізла в корзину видаляти, чистити корзину, дивлюся, а там майже всі мої відео, де я шила цю сумку. Глянула, а в мене картка пам'яті заповнена, і все, що я знімала, воно кидало в корзину. То добре, що хоч на телефоні було трішки пам'яті, і, здається, я змогла відновити ті відео. То друга частина, по ідеї, має бути, як я її шила. То я вже зайнялася перед цим, як ці відео знімати, почистила все, лишнє видалила, програми почистила, бо було б дуже образливо таку роботу стільки часу потратити і не відзняти для вас відео. Ну, коли шила, то я не дуже вам знімала, тому що часу було обмежена кількість, і це штатив, то сьо. Признаюсь чесно, я не дуже багато вам відзнімала. Ось так виглядає сумочка. Надіюся, іменинниці, власниці майбутній сподобається. Все, надіюсь, вам також сподобалось моє відео. Пишіть свої, свої думки про це відео, про цей виріб, про ящірочку, сподобалось чи ні. Що б ви зробили, як по-інакшому, які у вас є, якщо у вас є довший швейний досвід, то рекомендації, може, на якісь YouTube канали безкоштовні, майстер-класи цікаві. Бо мені цікаво, зараз лише часу не маю це все дивитися і шукати, але інколи перед сном п'ятнадцять хвилин можна подивитися. Все, до зустрічі, до наступних відео. Дякую вам за перегляд.